Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас буде разовий огляд автомобіля для підписника. Отож, звернувся до мене підписник, щоб я оглянув для його ось цей автомобіль Volvo C тридцять. Трьохдверний хетчбек дві тисячі дев'ятого року випуску, двохлітровий дизельний двигун, коробка механічна і пробіг автомобіля заявлений двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Ціна автомобіля на старт вісімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Отож, підписник зізвонився із продавцем і повідомив, що приїде людина і подивиться автомобіль, тобто підключить комп'ютер, подивиться товщиноміром, ну і запитав, чи в цьому немає ніякої заборони. Сказали, що з автомобілем весь порядок, тобто сказали, що автомобіль є в ідеальному стані, можна приїжджати, діагностувати та купувати. Тому, друзі, я вже приїхав, я вже на цій площадочці. Ми знаходимося сьогодні у місті Ченстохово, то сто тридцять кілометрів було від Лодзя їхати. Ну і зараз йдемо поглянемо, в якому дійсно є стані те Volvo, чи варто було їхати стільки кілометрів. Так, заходимо на площадочку. Автомобілів тут є, їх дійсно багато. І ось, ось ця Volvo тридцять, яку зараз будемо ми оглядати. Чорний колір, два літра дизель, дев'ятий рік, двісті тридцять сім пробігу, вісімнадцять дев'ятсот на старт. Механіка шестиступенева, люк присутній, нібито вся рівненька. Зараз детальніше оглянемо. До речі, автомобіль прибув із Бельгії. Так, дивіться, я вже біля цього автомобіля, ось мені вже дали ключики. Ось так він виглядає. Зараз пройдемося товщиноміром, побачимо дах сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто п'ять. Ось якісь сколи тут попереду у нас є.
сто двадцять два, сто, сто три, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто десять. Ось таке пошкодження є. сто двадцять сім, сто вісімнадцять. Ось таке пошкодження є. сто дев'ятнадцять. Вікно у нас рідні. сто двадцять шість, сто сімнадцять, понизу сто дев'ять. Також ось багато різних пошкоджень. Ось на водійській дверці царапини ось такі є. сто тридцять три. Ось по гумі. Теж таких багато різних нюансів є. Так само на водійській дверці. Різних коцок, царапин і тому подібне. сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто сорок три, сто сорок три. Ось на дзеркалі також сто двадцять чотири, вікно рідне, дзеркало ціленьке. сто п'ятдесят два. Фу, як тут куривом смердить. <coughs> О! То взагалі ще так жорстко. сто шістнадцять, сто одинадцять, я не знаю, тут напевно просто сиділи, курили з закритими вікнами. Ну тут просто жах, чесно. Звісно, да. сто шістнадцять, сто дванадцять, сто двадцять чотири, дев'яносто вісім, сто три. Капот алюмінієвий шістдесят вісім, сімдесят, шістдесят дев'ять, теж багато різних сколів по капоту є. Їх, вони маленькі, але їх просто тут дуже-дуже багато. шістдесят два. Так, дивіться, фари в нас дуже мутні, їх потрібно полірувати. Решітка на місці, ця фара теж все в порядку. Ось такі тріщинки є. До речі, на Volvo C тридцять немає решітки на інтеркулер. Праве переднє крило сто дванадцять, сто чотирнадцять. Ось такі нюанси є. Ось тут вже почало лупитися.
Царапин. Ну, царапин по автомобілю різних вистачає, тому що це є чорний колір. сто двадцять один, лобове у нас замінювалось. сто двадцять один, сто три. Ось почало, почав вже лак лупитися. Ось так само є сколи. сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто дванадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім. Водійська дверка. Водійська дверка сто дев'яносто три, вона фарбована, двісті три, двісті один, сто вісімдесят два, двісті сорок п'ять. Ось дивіться, яке глибоке, тут є пошкодження, і ось яке глибоке. То вже якби не витягнути, тому що воно якраз на ребрі. Чесно, не хочеться дверки відкривати в цю машину, тому що тут так воняє куривом. Дуже неприємно, звісно. Фу. Ну, дверка не крутилася. сто сім. Так, це вікно у нас рідне і тут у нас вікно рідне. Позаду у нас правий стовп він підзапотіває. Заднє вікно у нас рідне. Позаду товщиноміру у нас немає тут що перевіряти. Цей стоп ціленький. Позаду бампер. Ну, теж якісь є царапини, затертя. І щось тому подібне. Ось тут видно, що підфарбовувався бампер. Так, дивимось. Автомобіль у нас на легкосплавних шістнадцяти дисках. Літня гума вже під заміну. Нові гальмівні диски і нові гальмівні колодочки стоять попереду. Позаду сам диск теж ціленький. Вже старуватий гальмівний диск. І колодочки там відсотків п'ятдесят. По цій стороні. Ось диск почав вже облазити. Тут ціленький. Так, дивимось підкапотний простір. Тут у нас крило не чіпалося, не крутилось. Капот теж не чіпався, не крутився. З цієї сторони також порядок. Охолоджуюча рідина.
Чистенька зеленого кольору. Я не знаю від чого, але тут весь двигун мокрий. Ось, подивіться, там все мокре. Ось понизу там все просто тече, ось все масло. Я думаю, це дуже якісно видно. Не тому, що його, можливо, помили, тому що ось ця сторона суха, наприклад. Ось сухо все. А ось там просто все в маслі. Чорнюще мастило і на максимум. На максимальному рівні. Ні, ну це просто жах. Яке тут все просто неакуратне, все мокре. Заведемо. Звісно, як мені не хотілося сідати в цей автомобіль, але мушу. Ну, нібито завівся непогано. Ого, яка у нас вихлопна система чорна. Просто чорнюща. Задня балка все покрита іржою. Я думаю, це вам і дуже гарно видно все. Покажу вам по салону швиденько її. Водійська дверна карта, сидіння. Сидіння ось тут такі зам'яті дуже. Ось тут якась корозія була, видно, заробляли її під сидінням. Ого, це так має бути Volvo? <laughs> Чесно, навіть не знаю, такого ще я не бачу. Теж тут такі ось маленькі. Все пошкоджено.
Люк, дах, позаду сидіння. Дивіться з цієї сторони. Пасик шумить на генератора, дуже-дуже його чути. Особливо, як там стоїш збоку, то такий дуже звук від паска йде. Таке відчуття, що десь просто три, три, три там. Сам двигун працює рівненько, просто десь щось підкрає, дуже чути. Я не знаю, мова камера то не передасть звук, але дуже-дуже чутно. І так, друзі, висновок по автомобілю, можна сказати, жахливий. Пів двигуна було просто в оливі, самі бачили. Далі по самому кузову було дуже багато різних сколів, царапин і тому подібне. Ну да, я не спорю, автомобіль не є новий і він ще тим більше чорного кольору, то так все і на ньому має бути видно. Але коли перейшли до салону, там просто настільки воняло куривом, то просто був жах. Просто хотілося якнайскоріше закінчити огляд і піти від того автомобіля. Ми навіть не дійшли до того, щоб підключити комп'ютерне обладнання, щоб подивитися, що там в системі робиться, помилки, форсунки і тому подібне. Просто хотілося вже, чесно говорю, відійти від його скоріше і поїхати звідти. Уявіть просто, як воно на сонці нагрілося, той салон вже просто пропітаний тим куривом, воно на, на сонці нагрілося, і воно просто так там воняло, страшно було. Тому, друзі, звісно, такий автомобіль ми рекомендувати не можемо. Та я думаю, клієнт теж не захотів би їздити на вонючому автомобілі. Тому клієнт продовжує далі шукати для себе автомобіль. На сьогодні такі справи. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забудьте натиснути лайк, підписатися на цей YouTube канал. І, звісно, пишіть свою думку, як завжди, в коментарях. Всім всього найкращого. До побачення.